Зовнішній вигляд – це відображення характеру кожної дівчини. Чотири різні стихії, чотири унікальні стилі. Зачіска готова. Настав час привести в порядок ніжки. О ні, я ж тільки вчора їх підстригала. Ого, оце зарості. Допоможеш. Тут станком нічого не зробиш. Нам серйозніший потрібен інструмент. Що ж, почнемо. Дівчині землі так важко залишатися доглянутою, адже після кожного дощу, ой, тобто душу, вона вкривається свіжою зеленою травою. Ну ось, готово. Дякую, Вікі. Тепер мої ніжки знову виглядають чудово. Здається, ми ще не закінчили. Піднімай руки. Сподіваюся, я нічого не пропустила. Ой, відерце з попкорном. Як прикро, воно порожнє. Може, в когось ще залишилося? Чудово, у того хлопця ще багато попкорну. Думаю, він не проти поділитися зі мною. Схоже, повітря Мія вирішила скористатися своїми здібностями для не найблагороднішого вчинку. Гей, попкорн якось швидко закінчився. Невже я вже все з'їв? Доведеться йти за новим. На найцікавішому місці. Ось це поворот. Ходи но сюди. Відмінний бойовик. Мені дуже сподобався. А ці вибухи могло бути і краще. Ох, обожнюю попкорн. Він такий повітряний, як і я. Я готовий. Я обов'язково стану таким же сильним та мускулистим. Потрібно лише тренуватися як слід. Який серйозний? Може, трохи повеселимося? Із задоволенням. Ха-ха-ха-ха-ха. Ох, це важче, ніж я очікував. І не думав, що так пітнітиму. Мія, твоя черга. Зрозуміла. Що? Мій організм дивно поводиться. Напевно, наші стихії дуже темпераментні. Дівчата просто не можуть зупинитися. Та що зі мною? Раніше такого не було. Нічого не розумію. Досить на сьогодні тренувань. Ах, як добре. Знову він. Сподіваюся, це все. Серйозно. Та він знущається з мене.
З мене досить. Приготуйся, Барі. Настав час розібратися з цим хлопцем раз і назавжди. Ще один шедевр у мою колекцію. Прекрасно. Хто там? Ой, мамцю! Так, не варто було Ентоні злити землю. Розумієте, лікарю, усі мене бояться як вогню. Це так прикро. Але що я можу зробити? Адже я і є вогонь. Скажіть, Вікі, що ви бачите на цій картинці? Я бачу полум'я та вугілля. А, так, тепер і я їх бачу. Вибачте, лікарю, я не хотіла. Це сильніше за мене. Я так втомилася, а людям взагалі все одно. Секундочку, вони постійно забруднюють мене вихлопними газами. Я так стараюся вирощувати здорові рослини, а ніхто цього зовсім не цінує. Тільки ти розумієш мене, Гаррі. Який Гаррі? Вона знову за своє. Жасмин, я тут. Мої квіти та дерева так страждають. Жасмин, дайте мені це. Я ваш психолог. Продовжуйте. Ну, добре. Лікарю, у мене депресія. Я навіть волосся пофарбувала, щоб настрій підняти, а стало лише гірше. Вона ж весь поверх затопить. Бідолашний лікар. Надавати психологічну допомогу чотирьом стихіям – робота не з легких. Усе, я так більше не можу. За що мені це все? За що, лікарю? Одна спалила мої матеріали, інша влаштувала в кабінеті потоп, а третя з квіткою розмовляла, а не зі мною. Ой, тут прем'єра одного разу в Трум-Трум-Вуді. Там же Роберт Піт у головній ролі і Джеймс Капріо. Обожнюю їх. Давайте краще підемо на Хелмана. Ні за що. Але тут головний герой такий гарячий. Ти на цих хлопців подивися. Я хочу на Хелмана. Добре, добре, тільки не гарячкуй. Пізно. Невже так було важко одразу погодитись? О, ні, остання зала догорає. Та тихо ви, не заважайте насолоджуватися видовищем. Я виграю! Я виграю. Ось тобі. Ха-ха-ха. Що? О, ні, так нечесно, ненавиджу цю гру. Ого, а ти не боїшся його розбити? Ой, я про це зовсім не подумала. Ну що там? Ти мала рацію, мій смартфон мертвий. Ха-ха-ха. Значить, нам залишається лише його поховати. З почестями, звісно. Це вже третій смартфон за місяць. Та буде тобі, не переймайся так. Це все через твою бурхливу вдачу. Просто стався до всього з гумором.
Стихіям теж потрібно залишатися в хорошій формі. Люблю спорт. Жасмин, дивись, як я умію. Ой, знову. Тільки не це. Ну ось, я канат спалила. І як я тепер лізтиму? Не переймайся, я знаю, що робити. Ну ось, новенький канат. Точніше, Ліана, чого ж ти чекаєш? Краще гантельки, вони вогнетривкі. А тепер розв'яжемо останній приклад. Пс, Вікі, я хочу порадити тобі цю книжку. Мені вона дуже сподобалася. Дякую, я прочитала її за пару днів. Ой! Ну ось, як завжди. Нічого, у мене є ще одна. Вона теж непогана. Дякую. О, ні, знову. Вибач, я не спеціально. Апчхі! Ого! Хто це зробив? Вибач, Ентоні. Це була моя улюблена футболочка. Отже, почнемо. Я взагалі не готувалася. До дошки піде... Можна я? Можна я? Жасмин.
Hmm.
О, ні. Жасмин, вирішуйте. Роні, яка відповідь? Не знаю. Жасмин, що ви робите? Ви повинні самі впоратися. П'ять та вісімнадцять. Зрозуміло. п'ятсот вісім, вісім, двадцять. Якщо підказувати, то правильні відповіді. Жасмін та Мія обидві отримуєте F. Ну то й нехай. Тільки не плач, Роні. Ну, дякую. Пробач, Жасмин, це все Елен винна. Адже я тільки допомогти хотіла. Заходьте. Добрий день. Ми щодо водопроводу. Нам потрібні нові труби. Добре. Ой, важливий дзвінок. Ну-ну. Що за дивні звуки? Я такої мови не чув. Щось іще хочете? Ні-ні, дякую, до побачення. І чого чекали? Ну, гаразд. Ах, Морісе, так приємно, коли телефонують старі друзі. Смачного, дівчата! Вау, скільки різних смаків! Дайте мені червоне. Добре, зараз зроблю. Хоча можна мені по кульці кожного виду? Ваше морозиво. Ммм, смачно. Ммм, обожнюю морозиво.
Ха-ха-ха. Вікі, подивися на того хлопця. Міє, дивись, який смішний. Я так і знала, що хтось трапиться. Наше чарівне морозиво так смішно впливає на людей. Не розумію, що смішного. Ах, яка смакота! А якою стихією хотіли бути ви? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!